Цього року, відповідно до рішення сесії міської ради, червоноградці вперше відзначатимуть День міста в останню неділю червня. До речі, на цю ж дату припадає і День молоді. Яким же чином мешканці та гості нашого міста зможуть розважитися під час подвійного свята? Відповідь на це питання знає начальник відділу культури Володимир Гуменюк.
Заходи розпочнуться святкові переддень. Ще в суботу буде в Народному домі проведено клуб веселих і кмітливих. Ну і, звичайно, основні заходи це буде проведено вже в неділю, безпосередньо 30 числа. Оргкомітет працював <clears throat> певний період, і на сьогоднішній день вже є певні домовленості з артистами, які будуть в нас брати участь у святкуванні <clears throat> нашого Дня міста і Дня молоді. Значить, будуть такі, ну, різнопланові артисти, бо хочемо, щоб задовольнити різні верстви населення. Але оскільки, звичайно, молоді, то буде і домінанта робитись, можливо, і на молодих співаків. Більш детальніше я можу розказати вам, що на сьогоднішній день нами вже є угоди з такими молодими виконавцями зі Львова. Це гурт «Шоколадки» і гурт «Гламур». Також буде співачка Мія Львівська і буде заслужена артистка України Наталя Карпа. Це такий подарунок робить депутат Верховної Ради Степан Курпіль. Також ми запрошуємо з Львова ще один молодіжний гурт No Limits, так називається. Цікавий молодий перспективний гурт і досить зараз популярний гурт з Тернополя Лос Колорадос. <clears throat> Вони зараз гастролюють і в Америці, і в Німеччині, і очікуємо, що вони будуть у нас на святкування. А також буде вперше у нас з Запоріжжя <clears throat> такий учасник, я думаю, що багато його бачили, чули, це Арсен Мірзоян Бабурка, який брав участь в проєкті «Голос країни». Також в концерті будуть задіяні і червоноградські колективи. Ми розпочинаємо святкування о 18-й годині. Розпочинаємо кращими колективами нашого міста і орієнтовно в 19:30 вже розпочнеться гала-концерт за участю запрошених артистів. Доброю є традиція в нашому місті проводити феєрверк. Знаєте, є різні думки, але так, виходячи з цього, що із опитувань, із відгуків мешканців, все-таки люди хочуть феєрверка, і на завершення буде, звичайно, традиційно святковий феєрверк.